Покажи мені, де твої очі, покажи мені, де твої очі, покажи мені, де твої очі, покажи мені. Ось, покажи мені, де твій ніс, покажи мені, де твій ніс, покажи мені, де твій ніс, покажи мені. Ось. Покажи мені, де твій рот, покажи мені, де твій рот, покажи мені, де твій рот, покажи мені. Ось, покажи мені, де твої вушка, покажи мені, де твої вушка, покажи мені, де твої вушка, покажи мені. Ось. Покажи мені, де твої ручки, покажи мені, де твої ручки, покажи мені, де твої ручки, покажи мені. Ось, покажи мені, де твої щічки, покажи мені, де твої щічки, покажи мені, де твої щічки, покажи мені. Ось. Покажи мені, де твої очі, покажи мені, де твій носик, покажи мені, де твій ротик, покажи, де твої вушка. Покажи мені, де твої ручки, покажи мені, де твої щічки. Очі, де твої очі? Ось. Де твій ніс? Де ніс? Ось. А де рот? Ротик. Ось. А де вушка? Вушка де? Ось вушка. А де щічки? Щічки. Ось. Ось. Язик. О, це обличчя. Волосся. Може бути таке або таке. Очі. А це брови. Ніс. Ось він. Рот. Ротик. Ротик веселий. Ротик сумний. Ой, показав язик. Хі-хі. І щічки маленькі. Яка милота!
<laughs> Яка мила дівчинка. На моїй руці 5 пальців, 5 хватальців, 5 держальців. Щоб плескати, щоб махати, і щоб брати і дарувати, щоб писати і малювати. Їх нескладно рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пальців на руці. У кожної людини на руці 5 пальців. 5 на правій, 5 на лівій. 5, 5, 5. Разом 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На двох руках 10 пальців. Один маленький, два маленькі, три маленькі пальці, чотири маленькі, п'ять маленьких, шість маленьких пальців, сім маленьких, вісім маленьких, дев'ять маленьких пальців, 10 маленьких пальців. 10 маленьких, 9 маленьких, 8 маленьких пальців, 7 маленьких, 6 маленьких, 5 маленьких пальців, 4 маленькі, 3 маленькі, 2 маленькі пальці, 1 маленький пальчик. У людини на руці 5 пальців. 5 пальців. У кожного пальчика є своє ім'я, своя назва. Ось цей пальчик називається великий, великий пальчик. Ось цей пальчик називається вказівний. Він вказує. Ось, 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 вказівний. Ось цей пальчик середній, він посередині руки, посередині долоні. А цей пальчик підмізинний, він знаходиться біля найменшого пальчика, біля мізинчика. Це мізинчик, підмізинний, середній, вказівний, великий. Великий, вказівний, середній, підмізинний, мізинчик, мізинець. Ладоньки, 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 ладусі, де були бабусі, що їли борщик, що пили компотик, борщик смачненький, компотик солоденький. Гай! Сіли, поїли і полетіли, полетіли, на голівоньку сіли. Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки, що їли борщик, що пили компотик, борщик смачненький, компотик солоденький. Гай, сіли, поїли і полетіли, полетіли, на голівоньку сіли. Ось цей пальчик мій дідусь, а цей пальчик бабця. Ось цей пальчик мій татусь, а цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Сім'я. Це п'яточка, п'яточка. Куй, куй, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток срібленький, чобіток золотенький. Ша, лоскотно, лоскотно, лоскотно. Ось це голова, голова. Це плечі, плечі. Це коліна, коліна, коліна. Це пальці ніг, пальці ніг. Очі, вуха, рот, ніс. Заспіваємо пісеньку про частини тіла. Голова, плечі і коліна, пальці ніг. Голова, плечі і коліна, пальці ніг, і очі, вуха, ротик і ніс. Голова, плечі і коліна, пальці ніг. А тепер трішечки швидше. Голова, плечі і коліна, пальці ніг. Голова, плечі і коліна, пальці ніг, і очі, вуха, ротик і ніс. Голова, плечі і коліна, пальці ніг. Голова, плечі, коліна, пальці ніг. Ще швидше. І готові?
Голова, плечі і коліна, пальці ніг. Голова, плечі і коліна, пальці ніг, і очі, вуха, ротик і ніс. Голова, плечі і коліна, пальці ніг. Голова, плечі і коліна, пальці ніг. Голова, плечі і коліна, пальці ніг, і очі, вуха, ротик і ніс. Голова, плечі і коліна, пальці ніг. Ось це ручками ми можемо показати різні жести. Ми можемо сказати привіт. Ось так ти показуєш привіт. Ми можемо сказати бувай. Ми можемо плескати в долоньки. Молодець, молодець, браво, молодець. Можемо показати ось так. Не знаю, не знаю, не знаю. Жестами ми можемо сказати стоп, стоп. Ручкою показуємо стоп. Трусимо, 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 ми трусимо долоньки. Гойдає, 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 гойдайся зі мною. Плескаєм, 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 поплескай ти зі мною. Я люблю танцювати, я люблю танцювати, я люблю танцювати. Повторюй, і ти за мною. І трусимо, трусимо, трусимо. Гойдає, гойдає, гойдає. Плескаєм, плескаєм, плескаєм. Повторюй ти за мною.
У нас є 5 органів чуття: зір, слух, нюх, смак, дотик. Очима ми бачимо різні предмети, форми і кольори. Що ти бачиш зелене? Бачиш зелену жабку? Я бачу зелену жабку. А що ти бачиш синє? Так, я теж бачу синю пташку. А що ти бачиш кругле? Сонечко кругле, я теж його бачу. Вушками ми чуємо різні звуки. Ми чуємо це звук? Це корова, це корова. Ми чуємо вушками, як вона каже му. А ще послухаємо, кого ми чуємо? Ми чуємо собачку. Ав-ав, собачка, ав-ав. Так, а ще послухаємо уважно. Кого або що ми чуємо? Машина їде. Бі-біп, бі-біп. Так. Носиком ми відчуваємо різні аромати. Приємні і не дуже бі. Приємні – це можемо понюхати квіточку. Ось так. Як приємно вона пахне. Як приємно пахне квіточка. Ми відчуваємо запах, ми відчуваємо приємний аромат носиком. Ротиком, а точніше язиком, ми відчуваємо смак. Смак буває солодкий, як тістечко, кислий, як лимон, солоний. Дотик, шкіра. Ми відчуваємо через шкіру, наприклад, через наші ручки ми можемо відчути щось м'якеньке, як подушка або антистрес. Можемо відчути щось тверде, як земля, або щось колюче, як їжак. Ай-ай-ай-ай-ай. Або щось холодне, як сніг. Сніг холодний.
Повторюй за мною цікаву руханку. Спробуй, послухай, подивись, понюхай. Доторкнись, доторкнись, повторись. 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 Чудово! У тебе вийшло? Чудово! Можемо сказати ну-ну-ну. Ось так показати ну-ну-ну. Не роби так. Ну-ну-ну. Ручками можемо гратись. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Я заховалась. А можемо ще сказати я тебе люблю. Я тебе люблю. Ось так ручками зробити сердечко. Сердечко люблю. Або ось так зробити маленьке сердечко. Люблю, люблю.
Права рука. Ліва рука. Очі. Рот. Вухо. Ніс. По обличчю ми можемо бачити настрій людини. Веселий чи сумний? Веселий, сумний. Веселий, сумний. Плаче, сумно. Весела. Дівчинка сміється, весела. Хлопчик сумний. Хлопчику весело. Хлопчик сумний. Дівчинці весело. Дівчинка сумна. Дівчинка весела. Дівчинка плаче, сумна. Дівчинка весела, дівчинка сміється. Дівчинка сумна, засмучена. Дівчинка весела, весела. Хлопчик сміється, веселий. Дівчинка сміється, весела, весела, весело. У мене є два ока, у тебе є два ока, у мавпи теж їх два, у мавпи ока два. У мене є два вуха, у тебе є два вуха, у зайчика теж два, у зайця вуха два. У мене один ніс, у тебе один ніс, і песика один, у песика один. У мене один рот, у тебе один рот, і бегемотика, ротик один, і голова одна, і голова одна, у зайця, у корови, у мавпи, у слона. І голова одна, і голова одна, у зайця, у корови, у мавпи, у слона. У всіх людей і у тварин голова одна. У всіх людей і у тварин ока, ока два. У всіх людей і у тварин голова одна. У всіх людей і у тварин ока, ока два.
Хлопчик хоче гуляти. І дівчинка теж хоче піти гуляти. Але вони без одягу. На вулицю треба одягатись. Так на вулицю не ходять. Треба одягтись. Ого, дивись, як багато різних речей. Футболки синя, жовта, червона, шорти сині, зелені, оранжеві, штани сині, сірі, шкарпетки, шарф, кепка, панамка. З чого ж почати? О, футболка. Яку сьогодні хочеш одягти? Синю? Чудовий вибір. А на низ, на ноги штани чи шорти? Сьогодні на вулиці жарко. Одягнемо шортики. А які? Зелені? А може, помаранчеві? Сині? Добре, хай будуть сині. Вони добре пасують до футболочки. Що-що? Це твій улюблений колір? Клас! Що ще треба одягти на вулицю? Може, шарф? Ні. Сьогодні на вулиці дуже спекотно, дуже жарко. О, і на ноги взуємо взуття. На вулиці сонячно, то треба щось одягти на голову. Кепку або панамку, щоб не боліла голова і не стався сонячний удар. О, чудовий вибір! Тепер можна йти гуляти.
Ого, ого, як багато одягу і все таке гарне. Що ж одягти? Може, бузкову сукню? Або сарафан у жовті квіти? А може, оранжевий костюм або бузковий з котиком? О, ось цю блакитну сукню одягнемо. Як гарно! Взуваємо нашу дівчинку. Так? Чи може краще так? Чудово! І останній штрих – головний убір. Капелюшок чи панамка. Вау! Вау! Ти дуже гарна!
Тепер можна йти гуляти.
Сьогодні ми дізнались про частини нашого тіла. Ми молодці, ми розумнички. Ти молодець, ти розумничка. А тепер я скажу тобі до побачення і помахаю тобі головою? Ні. Плечима? Ні. І помахаю рукою. До побачення, до побачення. Помахай і мені ручкою у відповідь. Бувай, бувай, до побачення, до побачення. Бувай, бувай.